Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що території різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов.
Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І де б ти не був – у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти – її частинка. Ти українець. Ти українка. І ти маєш цим пишатися. В Україні щорічно 22 січня відзначається День Соборності України або День Єдності України. Що, на твою думку, означає таке поняття, як соборність? Це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження, неподільність. 22 січня 1919 року злилися, стали цілісними і неподільними століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Давай разом поринемо у історію, і я розкажу тобі, як це все відбулося.
Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилося дві держави: Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка. Переговори щодо об'єднання цих двох держав велися з початку 1918 року. 22 січня у 1919 році відбулося возз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в одну соборну державу. Ця подія має величезне значення історичне. Вперше за декілька століть українські землі об'єдналися у складі єдиної держави. Гербом створеної держави оголосили тризуб. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. З 2000-х років у Києві щорічно влаштовують живий ланцюг вздовж моста Патона, котрий пролягає між правим та лівими берегами Києва, що є символом об'єднання Сходу та Заходу України. Тепер Україна – одна з найбільших європейських держав. Її площа 604 тисячі квадратних кілометрів. У ній проживає понад 110 національностей, і всі є громадянами України, які творять сьогодення нашої країни. Багато років ми живемо на вільній землі, працюємо на користь незалежної держави, яка має свій прапор, свій герб та гімн. Про це мріяв, за це боровся наш нескорений народ. Здавалося б, нарешті ми отримали те, заради чого сотні років відчайдушно боролися і гинули мільйони наших предків, щоб отримати таку бажану свободу. Але біль і страждання нашої країни не закінчилися. Сьогодні ми знову боремося за свою єдність, волю, правду. Ми щиро вдячні усім синам і донькам України, які впродовж нашої історії боролись і продовжують сьогодні виборювати державну незалежність. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності та соборності можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу. Пам'ятайте, діти, що ви – майбутнє України, а Україна – це ви.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.